В Україні триває повномасштабна війна, через яку оголошено загальну мобілізацію. Чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років вважаються військовозобов'язаними, але на фронт призиватимуть не всіх. Для спрощеного обліку придатних до служби чоловіків в Україні запровадили реєстр військовозобов'язаних. В Україні був прийнятий закон про військовий облік та військову службу. У ньому вказується, чоловіків, хто не має військового досвіду, можуть мобілізувати тільки з двадцяти п'яти років. Це означає, що молодих людей віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років мобілізувати не можуть, якщо вони раніше не воювали. Однак вони можуть проходити службу за контрактом. Таким чином, призов на військову службу чоловіків молодше двадцяти п'яти років без бойового досвіду є незаконним і може бути оскаржений в суді. Однак навіть молодим людям до двадцяти п'яти років можуть видавати повістку на вулиці, і це буде законно. Вона не дорівнює мобілізації на фронт, це необхідно для оновлення бази даних про призовників. Після досягнення шістдесяти років чоловіка не можуть мобілізувати, але вищий офіцерський склад може служити в Зе Ес У до шістдесяти п'яти років за власним бажанням.